Людина, якщо вона купується на брехню, тобто брехня їй входить в довіру, вона стає свідком брехні. Знаєте, як кажуть, як брехня по селі пішла. Але це людське. Тобто, якщо ти приймаєш брехню, і вона тебе якимось чином збуджує, ну, доходить і думаєш, а, от воно що, я буду так робити. Мені сказали, це в ім'я Ісуса Христа. Ти розносиш цю брехню по світі. А що каже Ісус Христос? Чи ми маємо бути свідками брехні? Навіщо мені свідчити про брехню? Я повинен свідчити правду, яка розкриє брехню. Ну я не буду свідчити про брехню. І от в Діяннях один вісім Христос дуже просто говорить, як стати свідком Ісуса Христа, не свідком Єгови. Тому що вони отам стоять вже по центру, всюди стоять, і все запрошують читати, давайте читати Біблію разом. Вони дочитаєтесь ви до того, що ви взагалі отупієте там. Хоч будете багато знати, но тупо. Діяння один вісім. Та ви приймете силу, треба прийняти силу, щоб стати свідком Ісуса Христа. Це є обітниця, це не просто-напросто тому, що так написано. Христос говорить, якщо ви прочитаєте цей перший, другий розділ в Діяннях, я прошу вас, ви прочитайте. Навіть як ви всього не зрозумієте, все рівно ви вловите, що хоче Христос. Він хоче, щоб ми були хрещені Духом Святим всі. І вогнем. Тому що Він і прийшов, як говорить Йоанн Хреститель, за мною йде той, хто буде вас хрестити. Я говорю вже не до вас, я говорю більше до них, щоб вони почули, що ви можете отримати що? Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете аж до останнього краю землі. Що таке свідок? Свідком бути, чуєте? Свідком бути. Це знати, що те, що сказав Ісус Христос, що це є істина. Тобто воно діє Слово. Тому що Христос є Слово, Він приходить зі Словом. Але Він дає силу, щоб ми повірили в Слово, і що? І ця сила спрацювала на звершення того чи іншого діла, яке буде закладене в нас. Зцілення чи звільнення, чи, можливо, коли ти проповідуєш, щоб людина, що народилась згори і стала новим творінням. Ви приймете силу. Дослухайтесь до цих слів. Діяння один вісім. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете аж до останнього краю землі. Якщо ви приймете брехню, неправду, навіть частково, навіть напівправду, ви станете свідками сатани. Складно це слухати дуже. Але якщо хтось не скаже правду, істину, То як людину можна розбудити? Як можна, щоб вона почула? Може, справді я не тому служу? Точно не тому. Якщо ти знаходишся в деномінації, це однозначно. Я не хочу нікого ображати. Я хочу, щоб ви прислухалися і звірилися, тому що я беру лише слово з Євангелії і несу вам, роз'яс... ну, роз'ясняючи, можливо, щось, тільки для того, що те, що я пережив, і я можу від себе сказати. Я не можу сказати від когось іншого, що той пережив. Ну те, що я пережив, я є свідок. І я є свідок Ісуса Христа. І як Він мене спас, я свідок, як Він мене зцілив, я свідок, як Він зціляє інших, коли кладеш руки на хворих, я свідок, як біси виходять, коли наказуєш іменем Ісуса Христа. І всі, хто прийшли з вірою, вони отримали. В когось затримка є. Чому? Твердині. Набудовані твердині, ти жив зовсім іншим, тебе все рівно гложить, і страх приходить, тому що немочі, вони, вони непрості. Це не прості духи, які відразу раз і пішли, коли ти сам їх не відпускаєш, тому що ще біль не пройшла. Але ми вчимося, ми вчимо людей, говоримо істину, людина відроджується і розуміє, я зцілена. Воно скорше виходить, ніж я хлопнув.